Так виглядає робофутбол. На полі техніка, а за пультами по два учасники. Кожен грає своїм винаходом. На все про все є два тайми по сто двадцять секунд. одинадцятирічний Макар та дванадцятирічна Софія в одній команді. Розповідають, керувати роботами не так просто, як може здатися на перший погляд.
У нас є в школі е, кабінет, ми там е, складали.
Не там, де ми складаємо це все.
І ми складали це, ходили і складали роботів кожен день.
Не так цього важко.
Не так сильно складно, але є деякі складнощі.
Нюанси.
Може десь зупинитися неправильно, або може десь піти з бою в цьому, да.
В програмі.
А це вже робобоулінг. Тут є всього п'ять раундів по дві спроби. Якщо під час кидка робот власника вибиває страйк, другої спроби не буде. Представниці Черкаського академічного ліцею «Перспектива» Юлія та Катерина кажуть, своїх роботів зробили з Лего.
Ми взагалі одна команда Альтер-Его. Але зараз сьогодні виступаємо як дві різні команди, маємо, тобто, два різних робота.
Взагалі наша команда вже існує близько п'яти років. Ми беремо участь в змаганні First Lego Liga. Це всеукраїнське змагання з Лего.
Конкурсів для винахідників було дев'ять. Усі вони проходили у селищі Клевань на базі тамтешньої школи. Фестиваль робототехніки «Робостарс» на Рівненщині відбувся вперше. Захід об'єднав понад сімдесят учасників з двадцяти закладів освіти України. Окрім команд з Рівненщини, також приїхали колективи з Волині, Сумщини, Черкаської, Одеської та Миколаївської областей. Одна із ключових цілей подібних змагань, розповідає директорка Олена Амельянович, це об'єднання дітей та розвиток напряму СТІМ освіти.
Ну, власне, ми почали займатися робототехнікою трішки більше як рік тому. Наші діти дуже зацікавились, і ми кілька разів були на змаганнях в Черкасах, в Києві. І зрозумівши, що на теренах Рівненщини таких конкурсів немає, ми вирішили провести перший фестиваль з робототехніки «РобоСтарс дві тисячі двадцять п'ять».
Були й такі представники, які у змаганнях участі не брали, а лише презентували своїх роботів на окремому конкурсі творчих ідей. Розділили його на дві ліги – старшу і молодшу за віковими категоріями. Усі роботи мали індивідуальний функціонал та задумувалися під виконання різних задач. Хтось керував ними з телефона чи комп'ютера, а дехто з ігрового джойстика.
Наша команда називається Future Green. Ми сюди приїхали, щоб, щоб показати іншим людям важливість робототехніки в нашій країні, щоб люди рухались в цьому напрямку.
Це робот Еко, екоробот. Його функція – це прибирання забруднених територій в важких умовах.
Створення такого робота у нас зайняло приблизно вісім місяців. Головна перевага цього робота – це його дві клешні.
Змагання вмістилися в один день, були визначені переможці та призери. Учасники не лише перевірили свої винаходи на практиці, а й зрозуміли, як їх можна покращити. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.